Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, свого ворога треба знати. Ми ніколи не переможемо оцих дикунів, варварів, московитів-андрофагів, як не усвідомимо їхню сутність цього народу. Хто вони такі, чому вони такі, що вони можуть, що вони не можуть і так далі. Це архіважлива справа. І ось я хочу е- розповісти вам про московитів-андрофагів на основі повідомлення про те, ну тут хтось зняв у, і розмістив в Ютубі такий ролик про те, що е, Висоцький Володимир, ну, найвідоміший радянський бард, то, виявляється, був напівєвреєм, напівукраїнцем. Так. <laughs> Його мати з Києва. Так. Ну, а батько, ну, це теж рід походить його із України, але це єврейський рід. А Максимівна, його мати, вона була чистопородною українкою. Ну і вийшло, що на кращий бар, а де там русські? Де там, де Іванов, Петров, Сідоров? Ну, бачите, ну давайте візьмемо іншого барда, може менш знаменитого, Юрій Візбор. Так, батько литовець, мати українка. Де там Іванов, Петров, Сідоров? Ну і інші там, е, грузини були там і, і, і так далі, і тому подібне. Я не знаю жодного етнічного московита, який би, ну, піднявся до таких висот, у, наприклад, в театральній, музичній культурі. І тут же тепер, коли пішло оце все ем, суцільним потоком дослідження, то виявляється, серед оцих найвідоміших акторів Радянського Союзу, які були там, хто там Яковлєв, хто там був ще, всяка ця Гурченко, всякі там е, Мірошниченко, Удовиченко і, і так далі, і тому Гафт, і все. Вони були або євреями чистими, або е, українцями, або е, в них була мати єврейка, або батько, або, <laughs> ну, Згадаємо слова Леніна. Если есть в России умный человек, он еврей или полуеврей. Так. Ну, це ж просто факти незаперечні. А подивіться тепер, яка реакція московитів-андрофагів. От некто Олександр Січков на повідомлення про те, що Висоцький напівєврей, напівукраїнець, що ж він пише? Ось послухайте, це дуже... І ми тоді зрозуміємо, чому вони до нас причепилися. А так же ми не, ми не здатні зрозуміти оцього. Почому, чому вони причепилися до нас, як банний лист, говоря по-русски, до дупи. Читаємо. Александр Сичков. Бред сивой кобылы. Заказуха межнациональной розни. В С С С Р русский и украинец было одно и то же. <laughs> Так, никто никогда не сравнивал и не против-, противопоставлял. Не несите бред антисоветский, из которого и раздули кошерные нынешний конфликт абсолютно на ровном месте. Оце то да. Ну, виявляється, на нас напали кошерні у дві тисячі чотирнадцятому і в дві тисячі двадцять другому році на нас напали кошерні. Не Іванов, Петров, Сідоров на нас напав, а якісь кошерні. Ну, в крайньому разі вони роздули оцей конфлікт. Так. Абсолютно на ровному місці. Ну, те, що на ровному місці, то я м, з цим згоден, але до яке відношення до цього мають кошерні? <laughs> Коли це, ну, чистопородні, так би мовити, русаки на нас напали, ну і з домішкою там всяких бурятів, хакасів, хто там, хто там ще є, тивинців там і, і інших всяких, так. <laughs> І різних там прочих шведів, як писав е, м, Маяковський. От оце, подивіться, зверніть увагу на це ще раз. Так. Вони хочуть, оце, те, те, це те, що Путін говорить, русский і українець було одно і то же. Ну, а раз одно і то же, то чому е, у е, Висоцького батько не єврей, єврей, а мати русская исконно? Ну, там мирянка чи е, муромчанка, чи хто там вона ще була? <laughs> Мещерянка і так далі. Чому? Чому українка? Ну, ми ж знаємо, що безпричинних явищ не існує, наука їх відкидає. Значить, тут є причина, чому у Візбора Батько литовець, а мати українка. Чому вона не русская, раз це одно й те ж саме? От вони й хочуть, тому що їх там нема. А якщо одне й те саме, ну так тоді і такий видатний русський композитор і співак, як Антонов, то він не українець, тому що ну, всі ми русські, так. Всі ми русські. І тоді, якщо не, не підкреслювати, то і м, ця Пугачова чомусь не напівєврейка і напівукраїнка, не полурусская чомусь. Ну чому? Ну я не знаю. <laughs> Але ж так <laughs> виходить, так. Чому інші там діячі? Чому В'ячеслав Добринін є вірменином? Так. Лев Лещенко, ну, звичайно, якщо русський і українець одно й те ж саме, то тоді, <laughs> тоді нічого говорити про це все, але ж він не Іванов, і не Петров, і не Сідоров. Так. Чому Вадим Мулерман єврей? Чи це теж одне й те ж саме? Чи той Іосиф Кобзон? <laughs> І так далі, і тому подібне. Ну так, ну так виходить. Чому цей Василій Лановой, так, він українського происхождения, так. Чому його дружина така ж сама киянка, яка е, училася у нашому університеті імені Тараса Шевченка? Ну і так далі. Чому Лавров, так, українець, <laughs> який керував театром Б Д Т, чому він українець? Так. Я не знаю чому. Ну, як одне й те ж саме, то тоді він русський, і все. Так. Чому Товстоногов єврей, який керував Б Д Т? Де Іванов, Петров, Сідоров? Ну, назвіть мені хоча б одного. А то там зараз оце скрізь іде, там такі люди, <laughs> такі видатні актори. Бо ти про них би й не подумав би ніколи, що в них там єврейські корені є, чи українське коріння в них є. А, а це ж усі, ну всі. Там Алфьорова має українське походження, там цей Абдулов має татарське походження і так далі, і тому подібне. Те саме Караченцев, Ну, а де Іванов, Петров, Сідоров? Їх немає. Тому вони і хочуть, щоб русский і українець були одно і то ж саме. А ще ру- русский українець єврей <laughs> і вірмени, ну це одне й те саме. Всі ми совєтські. <clears throat> Але мене оцей бред його, який він говорить, що не несите бред антисоветский, из которого раздули кошерные нинішній конфлікт. Який конфлікт? Це агресія московитів андрофагів проти України. Найдіть мені тут кошерних. Де там? Хто там кошерний? Путін кошер, може, я не знаю. Так він тут е, далі, хто там ще? Патрушев, хто там, Медведєв і всі останні. Не знаю. Я не знаю, але оцей бред сивой кобылы <laughs> в СССР, коли русские и украинец были одно и то же. Ну, раз одно і то же, то де Іванов, Петров, Сідоров? Де? Немає їх. Це вони не можуть цього. <laughs> Так, я вам вже казав про те, що е, все, вся космонавтика була українська. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський, Кондратюк, Засядько, так какие-то не русские хвамылии, Кибальчич, это все какая-то не русская хвамылия и все. Ну, русский и украинец одно и то самое.